Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сезон А П Л у самому розпалі, тоді коли як в українській прем'єр-лізі зараз зимова пауза. Але є турнір «Закон всіх законів», що об'єднує всі європейські клуби. Звичайно, що це наша Ліга Чемпіонів та похідна від неї Ліга Європи. У пілотному проєкті оновленого турніру від УЄФА залишилося зіграти лише один тур групового етапу. І надалі вже будуть у нас нокаути. Наразі у першій вісімці перебуває Атлетіко Мадрид, цілих три клуби з Італії, а на останньому восьмому кваліфікаційному місці напряму затаївся Байер Леверкузен. Проте з тринадцятого по восьме місце всі команди мають тринадцять очок, і багато ймовірно, що саме різниця голів, забитих м'ячів та пропущених буде вирішувати у кінці долі команд. Такі команди гранди, як Пе Ес Же, Ман Сіті, Ювентус зараз і близько не у вісімці. Ну, за Манчестер Сіті ви всі знаєте, що у них зараз не дуже такий м, період, коли вони не можуть стабільно добре грати, вони програють свої матчі, і вони зараз, як і Пе Ес Же, Ювентус та е, Реал Мадрид і інші деякі гранди не в лідируючих позиціях. Синій Манчестер після програшу Пе Ес Же взагалі тримає двадцять п'яту сходинку у цій е, лізі. На противагу низьким позиціям гравців Ліль, Брест, Монако, Астон Вілла, Феєнорд підтискають е, першу вісімку, борючись з ними за потрапляння е, якраз таки у ту саму, у ту саму першу вісімку. Щодо українського сліду в турнірі, «Шахтар» обіграв Брест, який в ел че новачок та на ходу наразі є. два нуль, та «Шахтар» стар станом на передостанній тур все ще має шанси потрапити у двадцять четвірку, щоб поборотися за плей-офф. Для цього е, гірникам в останньому турі обов'язково треба перемагати Боруссію Дортмунд, яка зараз змінила свого тренера, та, е, що важливо, з якомога більшим рахунком, тому що е, багато чого будуть вирішувати е, забиті і пропущені м'ячі. Також чекати, щоб Динамо Загреб та найближчі переслідувачі програють свої матчі і з якомога, звичайно, більшим рахунком. Все це можливо, якщо «Шахтар» доробить свою роботу до кінця та переможе Боруссію, а далі вже будемо дивитись.
Переходячи до ще одного турніру Європи Л Е, де все ще грають матчі динамівці. Правда, грають вони їх для досвіду і <laughs> ні за що вони зараз не борються, окрім того, щоб не закінчити турнір в, на останньому місці в кінці турнірної таблиці. Тому що давно їхні шанси на потрапляння у двадцять четвірку закінчилися. Вони наразі мають один бал, який вони заробили у цьому якраз таки турі, зігравши в нічию три три з Галатасараєм. Проте динамівці все ще на останньому місці, і подивимося, чи вдасться українцям завершити виступи не на тридцять шостому місці. Наступний е, їхній матч проти ер еф ше, які е, зараз тридцяті. Все можливо, і якщо зачепитися за декілька е, очок, а це принаймні три очка, то можна вийти, я думаю, що і на тридцять п'яте, і на тридцять четверте місце, в залежності від ігор тих самих місць. Рома Довбика мінімально поступилася нідерландському Алкмаару з дев'яти набраними очками.
Та йде наразі на двадцять першій позиції.
Готуючись до відбору на Мундіаль, ми пригадаємо наші спортивні українські досягнення на цьому турнірі, тому що, як ви вже побачили, моя назва сьогодні також має слід від Мундіалю. Збірна синьо-жовтих відібралася на турнір лише один раз, і це у дві тисячі шостому, як всі ми знаємо. І як новачки турніру дійшли аж до однієї четвертої фіналу. Я <laughs> скажу вам, що це непогано, але якби це ми робили би стабільніше. Тоді в групі з українцями була Іспанія, Туніс та Саудівська Аравія. Українці на чолі, на чолі з Шевченком е, програли тільки Іспанії чотири нуль. Проте вже е, у Саудівській Аравії вони виграли з таким самим рахунком. Та мінімально обіграли Туніс, що дозволило вийти з другого місця з шістьома набраними балами е, збірній Україні у одну восьму, де на них вже чекала Швейцарія. Як ми всі знаємо, що Швейцарію вони перемогли по пенальті нуль нуль в основний час та три нуль, якщо не помиляюся, по пенальті у післяматчевих саме таки пенальті. У Гамбурзі на стадіоні однієї четвертої проти Італії збірна програла три нуль та завершила виступи на світовій першості. А Італія тоді вийшла до фіналу і, як ми знаємо, виграла цей турнір. Тому ми програли <laughs> майбутнім чемпіонам, і це було не соромно.
Шева поклав два м'ячі, а Ребров, Калініченко та Русол забили по одному. Це все було так давно, що, наприклад, мене ще не було на цьому світі. Пишіть, скільки, пишіть у коментарі, скільки вам років було, коли збірна в останній раз так феєрила на мундіалі. Тому, я вважаю, нам треба вже переписувати цю історію і будемо чекати на цей відбір чемпіонату світу, вболівати за збірну, щоб у двадцять шостому році ми змогли побувати на такому великому турнірі. Вболіваємо на, за нашу збірну і до зустрічі!